Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І, дівчатка, як ви бачите, в кадрі красу. Краса неймовірна цих шкарпеток. Це пряжу мені подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Вона така цікава, дуже класно нею в'язати, кольори ось ці змінюються, і ти очікуєш вже якогось іншого кольору, і в захваті, і, знаєте, з такою якоюсь тривожністю чекаєш, що ж буде наступним. Дуже гарні такі ось переходи, ось ці від червоного до жовтого. Трішки вони в мене відрізняються, шкарпеточки, тому що я, здається, ось тут замало відмотала ниточки. Але нічого страшного, вони як ріднесенькі. І у мене, бачите, ось тут трішки зовсім синього блакитного, а тут уже навіть до блакитного переходить. Але мене це зовсім не бентежить. Я думаю, що з задоволенням або сама, або донька зносимо ось ці шкарпетки. А можливо, навіть буде комусь на подарунок. Будемо дивитися. Дуже класні. П'ятку в'язала французьку, звичайно, мені вона подобається. Але дуже хочеться щось, мабуть, спробувати ще якусь іншу якусь п'яточку, тому що я давно вже ніякої п'яточки новенької не в'язала. Можливо, мені ще якась сподобається. Але я знаю точно, що ось ця п'яточка, у мене, до речі, є на неї відео на каналі. Якщо не забуду, то залишу посилання в описі під даним відео. Так що, кому цікаво, можна буде пройти і пов'язати разом зі мною там п'яточку, навчитися, якщо ви не вмієте. А якщо вмієте, то в'яжіть, вона дуже і дуже класна. Мені вона принаймні так подобається. І так, як ви пам'ятаєте, можливо, ще не забули, на початку цього року я організувала такий челендж цікавий. Мені здається, що він цікавий, надіюся, і учасникам було цікаво. Я відправляла листа і просила передати далі челендж «Шкарпеткова родина» під назвою. І так, цей челендж пішов і пішов, і поки до мене не <laughs> прилетів бумеранг, як то кажуть. Так? А бумеранг був у вигляді листа і посилочки з моточком пряжі від Лариси різнокольорової мозаїки. Вона мене, чесно кажучи, здивувала, але тим не менш я вирішила, що треба ж розпочинати щось в'язати. І нарешті я дов'язала ці шкарпеточки вже давно, а випрала ось буквально декілька днів назад. І у мене з'явилося натхнення, що я і кардиган дов'язала в попередньому відео, ви могли бачити, і шкарпетки в мене вже як начебто одні готові, інші в'яжуться, то я вже можу і відзняти якесь відео і показати, тому що давно нічого не знімала, і тепер у мене з'явилось таке бажання з вами ділитися тим же, що я роблю. Так от, шкарпеточки ви бачите. Трішки хочу розповісти вам про пряжу.
І подякувати Ларисі за те, що дала мені можливість спробувати ось таку прекрасну пряжу Woolly Hats. Тут Superwash і поліамід. Звичайний шкарпетковий склад 400, ой, склад пряжі, так, 75 на 25 і 400 метрів на 100 грам. Цікава пряжа, приємна в роботі, але мені здається, що вона трішки косить. Начебто у виробі я цієї косини не бачила, а от саме при в'язанні, от мені, бачите, вона ось так закручується. Тому мені здається, що десь таки трішки ця косина і була. Ось бачите, як робиться? Невеличка, але вона є. Ну, я думаю, що це ще може бути за рахунок того, що скрутка взагалі майже ніяка. Ниточка така, знаєте, пухкенька й дуже м'якенька в роботі. От коли взяти, наприклад, ось цю шкарпеткову порівняти, так, то це дві зовсім різні ниточки, хоча плюс-мінус одного метражу, але ось ця більш така об'ємніша, пухкіша чи що. На вигляд, бачите, як? Є щось таке, так? А що з нею робиться після прання? Я прала шкарпетки, і ще кінчики в мене були не заховані. А зараз я їх уже пообрізала і ось що маю. Дивіться, як розпушилася ця нитка. Я просто їх разом з кардиганом вкинула в пральну машину. І коли я витягла, я побачила, що ось ці кінчики мають ось такий вигляд. Знаєте, як якийсь такий пух зробився. Дуже цікава нитка, і ви подивіться, як вона розпушилася ось після прання. Просто, ну. На рахунок того, чи линяють шкарпеточки, чи ні. Ну, як ви бачите, самі шкарпетки не полиняли. Ой, трішки приберу. Самі шкарпетки, пряжа на пряжу не передалася ніяким чином. Просто як були такі градієнти перехідні, такі вони і залишилися. Чи вона взагалі якось... Щось камера так якось не хоче фокусуватися, не можу зрозуміти чому. Я б не сказала, що дуже змінилася пряжа в кольорі після прання, тому я можу сказати, що я б не сказала, що вони линяють. Але вручну не прала, нічого говорити про це не буду. Можливо, виперу інші шкарпетки, які буду в'язати з цієї ниточки, тому що це залишок. А я вирішила вив'язувати залишки, тому я, мабуть, з чимось поєднаю з якоюсь схожою пряжею і зв'яжу якісь, можливо, невеличкі ще такі шкарпеточки. Але Не важила. Зараз я, мабуть, зважу, піду ось цю ниточку і вам скажу, звісно, скільки грам дані шкарпетки важать. І так, дівчатка, я повернулася. Так, вага ось цих шкарпеток 68 грам. У мене тут залишилося 32 грами. Небагато, але я думаю, що на одну шкарпетку вистачить, тобто мені ще десь 30-40 грам потрібно іншої ниточки. Можливо, навіть менше, якщо я вирішу в'язати менший розмір. Так що, навіть не знаю, можливо, буду поєднувати якось хеліксом, щоб не дуже були ось такі. Я подивлюся, яку я візьму в допомогу собі пряжу. Щось із залишків, я думаю, що я підберу. Тому будуть ще одні такі схожі шкарпетки. А я дякую Ларисі за можливість спробувати ось цю пряжу, за продовження челенджу. Дівчатка, буде челендж продовжуватися. Я навіть у квітні, здається, прикупила новеньку пряжу, яку я хочу також розіслати, але це буде трішки пізніше. Дівчаткам, які в'яжуть, і вже, звичайно, з якимось цікавим завданнячком. Завданнячка в мене є, але я вже, чесно, не пам'ятаю, що я там писала в тих завданнячках. Чомусь я випала на 2 місяці, знаєте, так із в'язального життя, в'язального ютубу, і мене нічого не хвилювало взагалі. Я просто інколи в'язала, а то просто якось от не було ні часу, ні бажання ні знімати, ні в'язати, чесно кажу. Трішки пов'язувала собі, але так, жила в своє задоволення, як то кажуть. Ні перед ким не відзвітовувалась, ні за зв'язані вироби, не відзвітовувалась, ні за <laughs> використану пряжу. А тепер думаю, що я ж то пряжі накупила, треба щось в'язати і хочеться якоїсь обновки собі і на літо, і на осінь. І донька приміряла кардиган бабусини, говорить, що такий прикольний, теплий, можливо, мені щось таке треба. Ну, можливо, треба вже в'язати. Так от, щодо челенджу повертаюся. Челендж буде, буде продовження, буде завдання, хтось та отримає якусь цікаву звістку. Надіюся, для себе буде цікава для вас звістка у вигляді мого <laughs> челенджу, і ви з задоволенням приймете в ньому участь і продовжите його. Не стидайтеся продовжувати, тут нема нічого складного, страшного. Якщо є можливість, то чому б і не поділитися пряжею зі своїми рукодільними подружками. Так от, дівчатка і хлоп'ятка, дякую, що ви були зі мною. Шкарпеточки готові. Челендж це я продовжую. І надіюся, ви будете зі мною чекати нових відео по даному челенджу. А наразі не перемикайтеся, я, звісно, зараз покажу вам, як ці шкарпеточки виглядають на мені. До нових зустрічей. Пока-пока.